Вітаю вас, дітки, на нашому занятті з мовленнєвого розвитку на тему «Краще гірка правда, ніж солодка брехня». Хто це, дітки, тут у нас плаче? Подивіться. Так, це киця наша. Киця, що трапилось? Чим ми можемо тобі допомогти? Хлопчик з'їв усі цукерки, які мама поклала на стіл, а сказав, що це я з'їла. А коли вона прийшла, то покарала мене, не дала мені смачного молочка і вигнала мене з дому. Дітки, як же ми можемо допомогти киці повернутися додому? Що повинен зробити хлопчик? Так, хлопчик повинен сказати мамі правду, що це він з'їв цукерки. А чи можна казати неправду? Ні, не можна казати неправду. Як має поводитись чесний, правдивий хлопчик? Завжди казати правду своїм батькам і друзям і всім оточуючим, так? Послухайте, будь ласка, оповідання, і ти, киця, послухай, яке написав Лев Толстой і називається «Кісточка». Може, котику, твій хлопчик почує його і замислиться над тим, що він сказав неправду. Купила мати слив і хотіла їх дати своїм дітям після обіду. Вони лежали на тарілці на столі. Ваня ніколи не їв слив і все нюхав їх. І дуже вони йому подобались, дуже хотілося з'їсти. Він усе ходив повз сливи. Коли нікого не було в світлиці, він не стримався, схопив одну сливу і з'їв. Перед обідом мати полічила всі сливи і бачить, однієї сливи немає. Вона сказала про це батькові. А за обідом батько каже: «А що, діти, чи не з'їв хто-небудь одну сливу?» Усі сказали «Ні». Ваня почервонів, мов рак, і також сказав «Ні, я не їв». Тоді батько сказав, що з'їв хтось із вас, то це недобре, але не в тому лихо. Лихо в тому, що в сливах є кісточки, і якщо хто не вміє їх їсти і проковтне кісточку, то через день помре. Я цього боюсь.
Ваня зблідів і сказав: "Ні, я кісточку викинув за вікно". І всі засміялися, а Ваня заплакав. Ось так всі зрозуміли, що Ваня з'їв сливу. Він сам себе викрив. Сказав, що кісточку він викинув за вікно. І тоді всі зрозуміли, що це Ваня з'їв цю одну сливу, так? Але він збрехав своїм батькам і сказав, що він не їв. А ми знаємо, що брехати і казати неправду – це дуже погано. Дуже цікава історія про хлопчика Ваню і сливу, дітки. А послухайте, як мене навчила мамуня Киця. Краще гірка правда, ніж солодка брехня. Добре діло правду говорити вміло. Маленька правда всі неправди переважить. Котику, навчи нас такої мудрості. Яке ти ще прислів'я знаєш? Дітки, повторюйте зі мною. За праве діло стій сміливо. Давайте разом повторимо. За праве діло стій сміливо. Молодці. Давайте ще раз. За праве діло стій сміливо. Молодці. Ой, киця вже біжить до нас. Киця, ти повернулася? Так, я повернулася. Як я, дітки, вам вдячна за те, що ви вислухали мене, допомогли мені. Мій хлопчик почув ваше оповідання «Кісточка» і прислів'я та всю правду матусі розказав. І тепер я знову житиму в домі і питиму смачненьке молоко. До побачення, дітки, бувайте здорові! Киця вже побігла до себе додому. Дітки, давайте пригадаємо, яку ж історію ми сьогодні з вами читали. Так, це оповідання Льва Толстого, яке називається «Кісточка». Так? Що вам там запам'яталося найбільше? А мені запам'яталося, як Ваня розповів, що він кісточку викинув в вікно, і всі дізналися, що Ваня з'їв ту сливу. Тобто запам'ятайте, дітки, що завжди треба бути чесними з людьми, так, з батьками, з друзями і з оточуючими людьми. Брехати не є добре. Наше заняття з мовленнєвого розвитку вже підійшло до кінця. Я всім вам бажаю гарного дня і кажу вам до побачення.